Не дуже в моєму стилі, але такий собі не дуже складний у побудові малюнку вийшов невеличкий гобелен з декоративними листочками. Так і назвемо декоративне листя. І зробимо з таким декором сумку. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Гобеленове ткацтво, я Іванна, художник і викладач, і у цьому відео ви побачите основні етапи виконання сумки, декорованої гобеленом «Декоративне листя». Кольорова гама даного гобелену обмежена до 10 кольорів, які змішуються між собою, утворюючи нові відтінки. Сам малюнок розміщується на світлому фоні. Для ткання я використала вовняні нитки, акрилові та трішки віскозної нитки з люрексом. Гобелен зроблений на бавовняній основі, складеної у дві нитки. Ескіз для цього гобелену був задуманий з метою відтворення спрощених форм листя без квітів, такий собі не навантажений деталями та кольором малюнок гобелену. Розмір гобелену 32 на 34 см, а сумка по висоті приблизно до 34 см. Отже, вона може бути як пляжна сумка, куди поміститься і одіяло, і ноутбук, та решту дрібничок. Така сумка-торбинка, можливо шопер, стане в нагоді при будь-яких повсякденних потребах. Креативно та ексклюзивно. Її можна носити сміливо, незважаючи на те, що можна пошкодити гобелен. В кінці кінців нічого не буває вічно, але гобелен для цієї сумки виконаний зі щільною прибивкою та укріплений дублерином. Сумку можна прати ручним пранням в теплій воді з господарським милом. Отож, гобелен виткали, тепер технічна сторона декорування сумки. Краї, як завжди, ми пов'язали міцними вузликами та обплітаємо гачком стовпчиками без накиду. Далі нам потрібно наклеїти дублерин для міцнішого закріплення самого ткання, бо гобелен має практичне призначення. Дублерин середньої зернистості та наклеюється з виворотного боку гобелену. Краї дублерину, які виступають, ми обрізаємо. Сумка, куплена в готовому вигляді, пошита з міцної світлої оббивної тканини. Має довгі ремінці для носіння на плечі, але без підкладки, що мене іноді дуже засмучує. Звичайно, можна пошити підкладку, але я не кравчиня і не дуже у мене то все виходить як треба. Далі процес декорування бахромою. Робимо тороки за допомогою гачка та розкладаємо по кольорах, щоб візуально продовжити малюнок.
Ось такий процес створення сумки «Декоративне листя», який вміщає в собі багато дій над виробом та зусиль. Таку сумочку, звичайно, можна придбати. Інколи я себе запитую, для чого я це роблю. І я не знаю конкретної відповіді. Я просто роблю, бо мені хочеться це робити, бо мої ідеї завжди стоять у черзі до відтворення у матеріалі. І ось така довга черга спонукає мене все робити нові творчі задумки та реалізувати їх у матеріальний світ. Хто так само думає, як і я, то підписуйтеся на мій канал, мені буде приємно і будемо думати в одному напрямку. Дякую за увагу!